Проводилися загальні збори і виникало питання, наші податки підуть у центр. Дійсно в центр. Наші податки підуть у Тетіїв. Як далі вони мають розщеплюватися? І яка роль ось цього старости, який буде мати лише один голос серед усього старостату району, так? Не факт, що голос ось єдиного старости і його податки підуть на ті сільські населені пункти, які він представляє. Так що тут ризики присутні. От. І от на тому ключовому слові про добровільне все ж таки і треба, мабуть, зупинятися, тому що десь у нас ці загальні збори відбувалися не завжди в добровільному форматі, я так розумію.
Я хочу.
Просто про це мовчать, але про це варто також зауважувати і на цьому наголошувати.
Олег Іванович, то Петро Миколаївич же ж вони подали свій протокол, то
Так, да, я знаю, Петра Миколайовича не було в той період.
Його не було тоді.
Так?
Його ж не було тоді.
Без нього прийняли, так?
Петро Миколаївич,
Прийняли без нього.
Він в АТО, до речі.
Прийняли без нього.
громада ж то проголосувала ваша подати.
Я знаю, як вона проголосувала.
Та як?
Прийшло 67 чоловік, які були проти територіального об'єднання.
Да.
Приїхало два чоловіки, нагнули все село, підписали, поїхали.
Да як вони його могли нагнути?
Ну так і було.
От зараз дивіться, зараз же ж Володимир Петрович вас не може нагнути.
Так і було.
Наступні ризики – це освітні
Так, давайте, можна я скажу, бо
От і все.
заклади. Я закінчу свою думку. Наші школи, знову ж таки, ми переживаємо за наших діточок. Програма «Шкільний автобус», все решта, знову ж таки, діти із населених пунктів зранку поїхали, я докажу свою думку, зранку поїхали в інше село і приїдуть під вечір.
Я вибачаюся, Олег Петрович.
Це харчування, це їхнє здоров'я.
Розказали, що будуть давати гроші, вам підуть сюди по 200 тисяч євро. Хто ж проти?
Ми ж про це не говоримо сьогодні.
Та й об'єднали.
Про якісне медичне обслуговування також, про, знову ж таки, про роботу правоохоронних органів було названо 2 дільничних інспектори на весь район. Про який рівень злочинності, який рівень злочинності має залишатися?
А якби сьогодні не були ваші бюджети самодостатні, що б ви, як би ви
Да, це питання, звичайно.
зараз одмінять.
тоді себе, да, як би ви себе тоді повели в цій ситуації, Олег Іванович?
Питання складне. Питання складне.
Я вибачаюся.
Питання зараз, Руслана, я скажу, питання дуже складне і ризики є. Тому залишайтесь. Закон, але правова основа для того, щоб ми рухались, є. Закон про місцеве самоврядування в Україні, гарантується місцеве самоврядування. Я вам приклади міста обласного значення приводив України. Всі рухаються. І про добровільне об'єднання територіальних громад, де окремою статтею визначено повноваження, стаття 14 старости. Причому із пунктами, дивіться, скільки пунктів написано, і що тут тільки не написано. І староста обирається населенням, входить автоматично до виконкому, має можливість представляти населення, це вже показник. Далі розподіл бюджету за середній душа населення, але далі визначаєте пріоритети і самі визначаєте все. Самі визначаєте все.
Хочете залишатись, поки не розпадетесь, залишайтесь. Я переконаний, молодь може записати, молодь може записати. Через 10 років всі будуть розповідати, як вони підтримували реформу і як всі хтось був проти цієї реформи. Через 10 років. 10 років Україну не впізнати. Пане Руслан.
Так, хвилинку уваги, я вибачаюся, просто слухаючи, зокрема, сільських голів, я не хочу нікого обідити, але я був ініціатором об'єднання громад, мене підтримали, ми їздили в переважну більшість сіл, виступали, пояснювали людям, що це таке. Ну, на жаль, в Черепині ми не були, це, мабуть, були представники адміністрації з райрадою, але повірте мені, коли з людьми спілкуюся, вони задають дуже багато питань. І завжди щось нове, воно завжди йде, скажімо, з боязню, бо ми привикли, не звикли щось змінювати. То, що переваги децентралізації однозначні, це я вам можу сказати і на сьогоднішніх прикладах. Я спілкуюся із громадами, які створені в Тернопільській області, Житомирській, і вони все виходить, в них пішов розвиток таким темпом, в принципі, в Тетієві пішов. Але сьогодні ми маємо в бюджетах кошти завдяки цій децентралізації, що вже відбувається, закони приймаються. І у вас появились кошти завдяки тому, що державу Україну заставили робити децентралізацію. Вона не хоче її робити. І ці повноваження, що нам теж не хоче передавати, он до архбудконтроль, ми вигризаємо це. І поки ми повинні вигризати ці повноваження і повинні вигризати ці ресурси. У нас сумасшедші ресурси землі є, яка на сьогоднішній день не використовується, яку треба їздити в Київ, заключати договора. І в нас, наведу приклад по місту Тетіїв. Все, що в місті Тетієві, у межах міста, все платиться, всі договори платяться. Четверта частина за межами міста. За ці землі не платять. Це мільйони гривень. Це по моїх підрахунках тільки за землю це 5-6 мільйонів. А чому ми не можемо? Тому що землею розпоряджається область, держадміністрація, геокадастр. Ми не маємо туди впливу, а це сумасшедший ресурс. І межі міста робимо, включаємо теж супротив. Один варіант – створити громаду і в цій громаді наводити лад разом. То, що касається ризиків, ризики завжди є і будуть. Але ті самі старости чи сільські голови, неважно як ми назвемо, ризики є для міста, тому що в кожному селі буде староста, старостат, то ми вже визначимо, скільки там буде людей. Але ви маєте право голосу і вас сільських голів, старост більше, чим представників міста. І є ризик наоборот, що всі гроші будуть уходити.
Право дорадчого голосу. Будь ласка, називайте.
Не дорадчого.
Ні, ні.
Ні, не дорадчого.
Коли бюджет приймається, голосують депутати. Староста не буде депутатом.
Правильно, депутатів буде більшість із сільських регіонів, із сіл.
Депутати теж із сіл будуть. Кожного села буде.
Наоборот, в мене, коли ми розглядали децентралізацію, в мене наоборот ризики, що місто нічого не буде отримувати, тому що буде більша коаліція сільських депутатів і сільських голів у виконкомі і в цьому, наоборот, тут абсолютно по-іншому.
Ну, один.
Місто взагалі нічого не
Мислиться, да. Тут наоборот, у нас місто, якщо є староста, то місто не буде представлено старостою. Так? Є тільки голова громади, а старости в місті нема.
І він не обов'язково може бути з міста, до речі.
А сьогодні як районна рада голосує?
Голова громади може бути, наприклад, там чи з Черепина, чи з П'ятигірі, теж є ризик, що туди будуть, ну якщо по такій логіці, розумієте? Тут просто ми повинні не ждати. Зараз що? Ми всі забезпечені, нас влаштовує те, як живуть наші люди. Наші люди мають повністю живуть у хороших умовах і все мають. Да не мають, це треба змінювати. Прикладів дуже багато. Уже по Україні та Польща, повірте мені, Польща жила хуже, ніж ми. Але на сьогоднішній день, завдяки цій реформі, вони живуть. Я туди їжджу постійно, я вивчав, був в багатьох змінах. І не то, що десь хтось краще, хтось хуже, але фактично по всій території Польщі поляки розвиваються і таким темпом, що їм зараз завідують зараз ті самі німці. Ну, це реалії. А отак ждати, що може хтось колись прийде, да, шишок ми наб'ємо, але зміни ці потрібні, і тільки забрати владу – це не централізація, те, що сказано. Наоборот, централізація – це те, що все в Києві, і що не можна ні на що вплинути. А вирішити тут разом, всі зібравшись, ми завжди зможемо це на місці. Хто б там не був головою громади, буде він не такий, буде хабарником, чи ще громада зібралась, викинули на вилах і все. Це набагато проще, ніж зробити революцію в Києві. Тут немає про що говорити, просто треба задуматись над цим серйозно і думати не тільки сам за себе, а думати за всю громаду і за наших людей. У мене коротенько все.
Дякую. Є ще в когось питання?
Я просто уточнення до слів Руслана Володимировича, що кошти зараз у нас з'явилися не за рахунок децентралізації, а за рахунок того, що сільгоспвиробників посадили на єдиний податок. От давайте про речі такі говорити конкретно.
Це ж якраз
Ну це ці закони прийняли.
Яка децентралізація? Що сільгоспвиробників посадили на єдиний податок?
А єдиний податок дали вам.
Я
А єдиний податок не пішов у центр, а
не пішов туди
Це є
То це ж зміни кодекс, це
Першу, друже, почекайте. Так, перша децентралізація була реальна бюджетна. Для того, щоб мотивувати все місцеве самоврядування, з 1 січня 2015 року почали діяти децентралізаційні зміни до бюджетного кодексу. І таким чином отримали ресурс. Зараз деякі противники кажуть, ну чого ж ви там приймали? Треба було тільки для об'єднаних громад це все давати. Чого ви таке оце зробили? І було б все нормально. Але зробили для того, щоб чесно було і щоб кругом бачили, які переваги є, дає децентралізація.
Я ще добавлю, на сьогоднішній день місто Тетіїв самодостатнє.
Вибір за вами.
Нам не потрібні бідні, скажімо, куди треба давати кошти. У нас сьогодні коштів, ми буквально за цей місяць, за серпень місяць, перевиконали на 1 100 000 доходу. Це за один місяць.
Це дуже значні кошти.
Просто третій квартал.
Але ми хочемо, щоб не тільки місто розвивалося, а щоб все район, який історично склався, щоб він...
На садочки подати вам будинок культури.
Правильно, ми даємо на садочки і дуже ремонт.
Даєте на ремонт, а на утримання.
Всю повинна, я розказував вже свою позицію, зараз ми про це не будемо. Але в принципі, навіть якщо б і садочки ми фінансували повністю, нам би хватало коштів і на інфраструктуру, на все. На сьогоднішній день це так. І в принципі,
Ну так воно ж все залишиться в об'єднаній громаді.
ми можемо не об'єднуватись, скажімо, да, нас все устраює.
І садочки остануться села.
Об'єднатися, я вам розкажу, ми можемо об'єднатися з одним селом і жити на цій території дуже добре. А всі остальні, ну, виживайте, як хочете. Але це не державницький підхід. Підхід повинен бути такий, щоб жити всім разом в своїй громаді в єдиному районі. Все.
Да й держава не повинна ніколи на те вона держава дати таку можливість, щоб хтось був, а хтось ні. Весь сенс, спасибі, дівчата. Весь сенс, щоб стандарти вирівняти по всій Україні, щоб вчитель в самому забитому селі, де там залишилася школа, був вчителем, не відрізнявся від умов роботи в Києві. От і все.
Та ж про що й мова, не закривати школу.
І щоб ні одного розваленого села не було, щоб воно скрепочкою було прикріплено кудись, де разом вирішувати ці проблеми.
Про що ж і мова? Ви говорите про одне й те саме, ми з вами тільки на різних мовах говоримо.
Тільки одненьке давайте рухатись. Дорогу осилит идущий, Біблія все. Давайте рухатись. Сьогодні причиста друга чи третя. Рухатись давайте.
Сюди вже час багато.
Рухатись, а не продовжувати розмови, які вчорашні не минулим. Минуле пам'ятають. Минуле пам'ятають. Пам'ятають уроки минулого. Обов'язково. Для того, щоб не робити ці помилки, не повторяти. Але минулим не живуть.
Висновки треба робити. І висновки.
Не живуть. Треба йти далі, тому що сьогодні день і завтрашній день. Розбіжиться молодь із... А сьогодні ще безвізовий режим, як побіжать всі, побачимо, з ким залишився.
Дякуємо, да. Я хочу єдине сказати про те, що кожен повинен десь змінити свою свідомість, мислення своє і подумати.
Завершуй.
І знаєте, ми, українці, любимо як? Ми ще любимо і пощупати, і побачити, і оцінити, і тоді зробити висновок. Але дивіться, інформація сьогодні викладається в усіх мережах. Я думаю, що всі чули вже і про те, як відбулася децентралізація, скажімо, об'єднання громад і в нашому Броварському районі, і на Тернопільщині. Я дуже багато читала, Тернопільщина взагалі, вона, скажімо, піонер у цій справі. І якщо вірити тому, що не бачачи цього, Що пишеться, що там такий є бюджет, що, знаєте, як кажуть, у нас немає грошей, є проблема. І коли в нас появляється багато грошей, у нас теж є проблема.
Вміння управляти.
Бо ми не можемо їх поділити, не можемо їх якось, скажімо так, використати, щоб потім думати, де ще гроші брати. Сьогодні говорилося про те, що про школи, що ми не будемо закривати школи, і нам це не потрібно робити. Я вчора була на колегії і скажу вам таке. Да, наш Тетіївський район один єдиний, який не пішов на те, щоб створити опорну школу, щоб понизити наші сільські школи у ступенях, щоб залишити їх в перші, четверті класи, всі інші дітки із 5 по 9, якщо це школа першого-другого ступеня, повинна була підвозитись діти до опорної школи і таке все інше. Я прийняла таке рішення, депутати прийняли таке рішення, скажімо, районної ради. Але ж знову таке, що ми отримали? Коли всі отримають автобуси, ми його не отримаємо, бо нам сказали, що тільки підуть на опорні школи. Хоч ми заклали співфінансування, нам не треба дати нам даром. Ми заклали співфінансування 720 тисяч, ми заклали на те, щоб нам дали два автобуси по співфінансуванню. Якщо буде така можливість, якщо навіть скажу так, наші депутати, що Олег Вікторович Балагура, що Віктор Вікторович Світовенко, допоможуть у тому, щоб ми отримали все-таки ці автобуси, це буде дуже добре. Тому що зараз, бачите, директор департаменту освіти області говорить про те, що ви не зробили ту процедуру, яку повинні зробити. Але знову ж таки, ми її не робили, тому що законодавчо вона ще не виписана, ця процедура. Є тільки пілотний проект, по якому працювали. Але ж знову ж, бачите, ми трошки осталися в мінусі, але я про це не шкодую. Зато ми зберегли на сьогодні 3 школи, в яких навчаються діти, і сьогодні ми зберегли робочі місця і все. Ну це не до децентралізації, це просто до того, що ви кажете, що треба, щоб були школи. Школи будуть, але будемо бачити рік за роком все рівно
Якраз самі будемо вирішувати, чи
буде зовсім інша процедура того, як вони будуть залишатися, в якому статусі і таке все інше.
І хто рішення буде приймати?
Да, сьогодні і Володимир Петрович, і Тетяна Віталіївна, сьогодні Руслан Володимирович, хто виступав, хто брав слово, дуже багато було раціонального зерна сказано, дуже багато було своїх бачень, а, я кажу, це породжується в спорі, в тому, як люди сприймають, як люди оцінюють, як люди це все переживають і як вони надалі, в який продукт повинно вийти те, чого ми сьогодні з вами зібралися. Я думаю, що тут дуже багато сьогодні приїхало, майже всі сільські голови. От, да, їм болить, але бачите, я запитала Олега Івановича, а якби ви не були самодостатні, ви сьогодні відчули вже таке, що мати гроші. А якби не були самодостатні, то, можливо, ви тоді подумали, а може дійсно зробити цю касу загальною, бо все ж стоїть у чому?
Все стоїть у тому, що у мене заберуть мої гроші, чи в громади заберуть гроші. Які фінанси, які має громада. Ось Руслан Володимирович відкрив тільки що секрет. Він ще й не сказав, у нього ще й на депозиті гроші в міській раді лежать. Але я йому сьогодні хочу сказати, шановний, але дитячі садки треба кормити і утримувати. Так що давайте всі, і сільські голови, бачите, ви чисто даєте, ну, спасибі всім, хто прийняв участь у тому, щоб дати в загальний бюджет, скажімо так. І дуже багато цільових грошей сьогодні ви даєте на підтримання там інфраструктури, і школи, і дитячі садки, і дороги ви робите все. Це вам за це велика вдячність. Але разом з тим розумієте, що раз узяли вже дитячі садочки в районний бюджет, то, будь ласка, підтримайте, щоб ми могли достойно закінчити цей фінансовий рік і утримувати їх. Ну, якщо немає більше ні в кого запитань, ми давайте подякуємо щиро, хто приїхав до нас сьогодні, і подякуємо
Все. Да.
Володимиру Петровичу і подякуємо Тетяні Миколаївні, Тетяні Віталіївні.
Да.
Спасибі вам, що приїхали, ще раз поспілкувалися, ще раз розказали, ще раз дали значить, час для того, щоб подумати, помислити і прийняти правильне рішення. Я вам дякую.
А ми вам щиро дякуємо, і від нас все залежить. Дякую вам.
Дякую.
Спасибі.